Моє вітання, шановні телеглядачі. Ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз на мене зв'язку пан Віктор Бобиренко. Будемо говорити про ситуацію на фронті політичному. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, пане Геннадію.
Пане Вікторе, ви сьогодні вдома чи в пункті незламності?
Ні, я сьогодні навіть не в Сумах, в Конотопі. З Конотопа з вами спілкуюся.
Ага, географія у вас <laughs> змінюєте як Хаймерс. Працюєте як Хаймерс, змінюючи географію. Слухайте, ну давайте що, я не знаю, ну то давайте разом подивимося, у нас є відео. У нас є відео, як там підгорає у Російській Федерації. Зараз топ-тема зараз, ну це візит Зеленського, так чи інакше. Ми про це поспілкуємося, але хочеться спочатку подивитися, щоб всі подивилися дійсно, що воно їх торкнулося і вони там також хвилюються. Давайте подивимося.
И главное, что эта помощь представляется абсолютно бесконтрольно. И вот его привезли показать, <clears throat> какой он друг Америки, <clears throat> какой он герой, и создать впечатление, что Зеленский и его правительство побеждают, и что это победа Америки. Это все было ложь.
Дмитрий, простите, ребят, редакторы, уже уберите это видео, если вы не умеете читать, что вам пишут.
Муляє. Муляє, воно муляє.
Взагалі, да.
Муляє його взагалі. Слухайте, ну давайте спочатку про це і поговоримо. Цікаво ваша думка. Не знаю, зараз вже порівнюють всі візит Зеленського з візитом Черчилля. Колись і з цим туром, там і до Сполучених Штатів, і до інших країн. Що, як ви думаєте, чого чекати від цього візиту? Бо дійсно всі, ну я не знаю, якась така ситуація, всі як від Санта-Клаусу зараз чекають, <laughs> дивляться на Зеленського, щось приїде, щось привезе, щось домовиться. Цікава ваша думка, чого дійсно чекати від цього візиту? Чи знакова ця ситуація і цей візит, ну, взагалі, що думаєте з цього приводу?
Ну от у Соловйова правильно же сказали, що Америка победила там з цим візитом. І це дійсно, тому що такі візити, вони ж не просто так, можна ж було, в принципі, і по телефону домовитись. Це знак, це сигнал. От, і це сигнал Росії, що ну, хто на Росії розуміється не просто в значеннях і символах, да? Тобто вони зрозуміли, хто розуміється в значеннях і символах, зрозуміли, що да, є підтримка найсильнішої економіки світу, найбільшої воєнної міці світу. От, а хто розбирається не тільки в символах і емоціях, а ще й розуміється десь на тому, Ну, в економіці, скажімо, в військовій справі розуміють, що Росії кришка.
Мгм.
От, в перспективі. І ми можемо після цього говорити тільки, а кришка коли? В 23-му році, чи воно затягнеться ще там більше?
Мгм.
Да?
Мгм.
От, коли Росії все-таки будуть, як то кажуть, погано з дому писати. І в цьому значенні візит надзвичайно важливий. Мало того, що бачимо, що це вперше Зеленський виїхав за межі України і полетів в Сполучені Штати. Це теж символічно, але і не тільки символічно. В першу чергу ми живемо в світі маніпуляцій постійних, да? От кожна комунікація – це маніпуляція, і, відповідно, всі політики намагаються десь ще щось показати якимось чином суспільству. І це возили, Зеленський приїжджав туди на показ. На Росії підгорає, вони, звичайно, намагаються з усіх сил сказати, що ні, що Росія воює насправді з НАТО, а не з Україною.
Мгм.
Це теж символ. Вони своєму суспільству хочуть показати, що ну не може ж Росія програвати у цих українців, яких вони взагалі не вважають рівною своїх.
Мгм.
Вони ж на Росії сформувалося суспільство, у якому є проблема. Вони кажуть, що борються з нацизмом, а насправді вони нацисти. Тому що це саме в них, вони вважають, тільки русский може бути, от русская армія всіх сильнее, русские самые гуманные, русские, от кругом русские, а всі інші нижче.
Мгм.
Тобто, а це ж є звичайний фашизм, коли ви свою націю виставляєте як найкращу, а всі решта піндоси, якісь там недоукраїнці, якісь гейропа, да, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто всі інші за статусом для дяді Вані із Рязані, за статусом всі інші нації, крім русських, нижче. В тому числі і не русські всередині Росії. Ну, не буряти ж в самом деле можуть бути рівні русським. Тому дуже чітко я от студентам розказую, треба дуже чітко розрізняти русських і росіян.
Мгм. Мгм.
Росіяни – це оця общність русських плюс там чечен, інгушей, татар, бурятів, якутів і так далі. І є окремо русські, які насправді вважають себе ну, покруче, чим німці в Другу світову війну вважали себе арійцями.
Мгм. Є такі, знаю.
Вони. От, і от для них важливо Соловйову розказати своєму суспільству, що вони ж не з якимсь, вони воюють з подлым и циничным Западом. От, з Америкою.
Угу.
І що там, типа, що Соловйов тому і каже, що Зеленського возили на смотрины.
На смотрини.
Да.
Ну, слухайте, знаєте, якщо порівнювати, от послухав вас, порівнювати, я не знаю, стан російської нації, то, ну, дивіться, цікаво, звідки в них от взялася ось ця історія про унікальність і над, над, над. От якщо подивитися на їхню історію, вони завжди були рабами. Рабами царя, рабами ГУЛАГу і Сталіна, рабами потім вже Путіна. Слухайте, я думав, звідки? А воно ж звідти та йде. Оце той самий комплекс неповноцінності, який трансформувався. Вони недоотримували, так як психологи говорять. Людина чогось там недоотримує, і потім вона всередині себе починає трансформувати і розповідати, ну, тут дивно, і воно вже дійшло до шизофренії. І все те, чого в нього немає, вона починає видавати за те, що в них є. Що вони борці з нацизмом, що вони наддержава, що супер, що космос їх, там, і таке інше, таке. Слухайте, а звідки мені цікаво, це окрема тема, просто звідки мені цікаво почалася оця риторика про це ворожість до Азербайджану? Бо я не розумію, вони ж не знаю, ну, мабуть, не дуже там, вони бачать, що Азербайджан з ким зараз дружбу веде, яка армія в них є, там, хто їм допомагає, там і Турція, і таке, і таке. Звідки оця така риторика стосовно Азербайджану? Вони там також про денацифікацію почали говорити, чи про якусь таку історію. Що то от це таке?
Ну, тут воно корениться в дуже далекій давній історії. Ми ж знаємо, що вперше Гілянь завоював ще Петро І. Це, до речі, до того, що на Росії ж є міф, що русские никогда ни на кого первыми не нападали.
Ой, так.
Всі війни, які починав Петро і на Азові, і проти шведів, і потім проти фактично Азербайджану, це дуже мало відома на Росії війна, ну там, може, 1% знає, да?
Угу.
Про цю війну вона тоді називалась Гілянь, ну, принаймні в Росії так називали, от Баку Гілянь. От, і як тільки закінчилась Ніштадтським миром Північна війна, Петро тут же ж перевів армію і кинув на Каспій.
Угу.
У нього було таке, що держатель морей, що там Чорне море його, там вихід до Балтійського, тут Каспій.
Угу.
От, і воно десь з того часу тягнеться ця ворожість. Після того, як прийшла до влади Анна Іоанновна, вона вивела війська звідти, і вдруге завойовували вже, ну, в 18 столітті не вдалося завоювати Азербайджан, і Росія його завоювала вже в війнах з Персією в 19 столітті. Мало того, тут треба обов'язково розуміти, що накладається, що в Ірані десь третина населення – це не персоязичні ну, іранці, а це азербайджаномовні, тюркомовні.
Угу. Ага.
Азербайджанці – це десь до третини населення. І так як зараз, і тому у Азербайджана і Ірана складні відносини. Складні відносини.
То по логіці Росії, то есть вони ж можуть там придумати якийсь там тюркський мир, ну як є русский мир, да, і прийти визволяти азербайджанці.
Угу.
По ідеї ж можуть визволяти своїх земляків.
Так.
Ну, Росія ж може прийти і сказати: ми забрали в Крим, то що там большинство русских, там, типа, ми прийшли освобождати.
Так.
Вони, правда, риплять, я завжди в такому випадку кажу, а ви спробуйте ще Брайтон-Біч в Нью-Йорку, там є теж мікрорайончик біля Манхеттена, де там теж 80%.
Ага, так. Слухайте, не спрацює.
А ну попробуйте у Байдена отжать.
Не спрацює, знаєте чому? От там, де ви кажете, на Брайтоні, там більшість українців. От я багато дивився просто передач, і там кого не...
А ще більше одеських євреїв, да.
Одеські одеситів, да, тому там не пропхне ця історія. Так, може, якісь, знаєте, там совка ностальгія там у окремих людей, там щось, але в загальному сенсі, ні, на Брайтоні ця історія не пройде. <laughs> Ухань не пройде, і російський мир також там.
Ну, про Азербайджан я що кажу, що ну, якби росіяни думали, що вони контролюють Закавказзя досі. Ну, Грузію, типа, там примусили до миру в 2008-му, і що вони там щось контролюють. Азербайджан минулого року оцій невеличкій Карабахській війні показав, що це зовсім не так, що вони самодостатні, вони мають суб'єктність. Мало того, в Азербайджана і Турції фактично єдина армія.
О, то я про це.
Азербайджан, незважаючи на те, що турки суніти, азербайджанці шиїти, але мова ну, майже ідентична, да, тюркомовні що ті, що ті.
Угу.
І тому Туреччина є беззаперечним союзником Азербайджана, і тому Росії там, ну, навіть намагання щось там зробити, навіть просто відстояти там вірменські села, не вийде. По-перше, у них немає на це військової міці, то що ми їх поламали тут.
Не вийде.
Да? От. А по-друге, вони побояться виступати проти Ердогана, тому що Ердогану теж маленька переможна війна потрібна, у нього вибори будуть скоро вже, да, і йому, а у них інфляція 70%, і тому у Ердогана якби теж не краща ситуація, і показати свої зовнішньополітичні успіхи і він би хотів.
Угу.
Тому я думаю, ну, взагалі на Росії ж, в принципі, метод основний вища логічність нелогічності вчинків.
Так.
От, то може бути, вони можуть що завгодно зробити. Ну, з точки зору здорового глузду, то щось там, на щось там розраховувати Росію в Закавказзі, я би не думав, що вони, ну, що вони до цього дойдуть, що вони наскільки дурні.
Я б ба більше, я б починав би замислюватися там на місці Росії і укріплювати кордони, і взагалі би більше поглядати на ту ситуацію. Бо чим справи в них тут поганіше, Втім, там ситуація буде загострюватися на Кавказі, бо я так багато з ким спілкуюся, там чекають на них також цікаві, цікаві події. Подивимось, побачимо. А зараз давайте, слухайте, поговоримо таке складне питання. Отака, давайте спочатку, це про тривалість війни і про стан ескалації питання. І ось таку штуку я почув. <coughs> РФ повинна бути настільки ослаблена, щоб не нести загрозу нам, ну, тобто Сполученим Штатам, ну, і Україні, Сполученим Штатам, але не настільки, щоб віддавати її у лапи Китаю. От така історія може пояснити темп надання нам зброї, ну і як засобу контролю ескалації?
Я думаю, що на даному етапі,
Така, розумієте, це такий, вони, я так зрозумів, вони намагаються Російську Федерацію, не створюючи хаосу, в стазис, такий стазисний стан, сон, заморозку, от всередині країни, там, от, щось таке хочуть зробити, чи ні? Чи я помиляюся?
я думаю, що багато хто з наших союзників все-таки не хоче, щоб ми отримали назад Крим і Донецьк. І для них ідеальним варіантом був би вихід України на, скажімо, на лінію розмежування 23 лютого.
Мгм.
І це дійсно можна, ну як можна змусити Україну до цього? Ну, постачанням озброєння і боєприпасів. Не буде боєприпасів, то як ми зайдемо в Крим, якщо у нас не буде снарядів для хаймерсів?
Мгм. Та ніяк.
Ми в цьому випадку повністю залежні від наших західних союзників. І я не знаю, про що говорили Байден і Зеленський в цьому випадку.
Мгм.
Ми, щоб розуміли дуже чітко, Зеленський електорально залежний. 97% українців бачить нашу перемогу так, що Зеленський підходить до руїни Кримського мосту і плює з нього, да? О, там мочиться в сторону Росії.
Ну так.
Да. І це там, типу, всі, о, це перемога.
Ну,
От, і Донецьк, Луганськ, Краснодон,
у нас порядний президент, нам не покажуть оце от останнє. Ні.
і синьо-жовті прапори над Краснодоном, умовно, Донецьком і Луганськом. Оце перемога, на яку розраховує більшість українців. Відповідно, Зеленський теж думає так само. Але на Росії і на Заході думають, що ну, суспільства ж, як і армії, заморюються від війни. Да?
Мгм.
Власне, і на Росії зараз 78% менше, але порівняйте, у нас 97, у них 78%, теж за війну до победного конца.
Мгм. Так.
Обидва суспільства готові воювати. Обидві армії поки що готові воювати, але армії теж заморюються. І армії заморюються швидше, ніж суспільство.
Так.
І от Яка армія перша посипеться? Всі думають, всі ж мислять аналогію з попередніми війнами. Да?
Угу.
Попередня війна, Друга світова, коли німці ще в березні 45-го під Балатоном наступали. В березні 45-го.
Так.
Вони посипались фактично от уже в кінці квітня, на початку травня.
Так.
Але не треба думати, що так буде і з російською армією. Російська армія з нею може статися, як сталося восени 17-го, коли в листопаді, грудні 17-го року просто армія, російська імператорська армія просто розбіглася.
Угу. Угу.
І німці не дуже то й наступали там, вони заслони залишили, всі решту військ перевели на Західний фронт, да? Тому що російської армії перед ними фактично не було.
Угу.
От, ну, були, але там тільки, ну, дуже конкретні окремі частини, ну, фактично заслони. От, то може статися і так, що російська армія посипеться. І всі тепер тільки питання, коли. Найважче для армії воювати це, ну, от, скажімо, найважче буде це лютий березень.
Угу.
Особливо березень, коли почне розставати, коли будуть холода, там не холода мінус 20, от при мінус 20 воювати якраз нормально, а при плюс 5 дуже погано.
Так, тут я згоден.
Грязь, багнюка, калюжі в окопах, в бліндажах сиро, дощ іде, от, і хочеться русским ванечкам, хочеться к мамке, к жонке, от, і вони можуть просто побігти.
Слухайте, я бачив сьогодні жижа.
Якщо ж вони не посипляться в березні, то це печально для нас, тому що війна, значить, затягнеться до наступної осені. От наступний буде тоді цикл, коли в жовтні вже наступного року.
Мгм.
Ну, будемо сподіватися, що вони посипляться раніше. Тут багато факторів, вгадати важко.
Угу.
Фактично у них мотивація дуже чітка. 200 тисяч рублей платять, як тільки в'їжджає в Україну, а там ще з бойовими та до 300, ну це 3-4 тисячі доларів. В Тамбові таких грошей ніде не зароблять.
Угу. Та ви що? Ні-ні-ні, вони взагалі не бачили такого.
От, їм дають 7 мільйонів за мішок мамка получить, да? Тобто це, множимо це, взагалі це там сотня.
Так. Льот. Льот. Ви пам'ятаєте льот? Льот, їм давали льот з річки.
Да.
Я пам'ятаю, я такого ще не бачив. Льот з річки привозили цим родичам цих військових.
В Бурятії десь, да, якраз.
Ну така. Дрова, льот, оця історія. А 4 тисячі доларів, о, та ви що, це якась це сума космічна для них якась.
Да, але у них немає ж нашої мотивації. У нас хлопці йдуть на ротацію, а в Бурятії на ротацію ж не вивезеш в відпустку, да, то що ну, тяжело. У нас просто краще з логістикою.
У них логістики і менеджерів немає по логістиці. То у нас солдат ситий, нагодований, взутий, на маленькій ротації в тил виходить. Да, важко, да, дуже, дуже важко.
Важко.
І будь-якій армії важко. Це просто треба самому, ну от хто сам був в такій ситуації, той знає, хто не був, то і важко і пояснити, що дуже надзвичайно важко. Але все-таки росіянам гірше. І тому наше сподівання, це ж тільки росіяни думають, що вони ж лучші бойці. Досвід показує, що якраз українська піхота найкраща у світі.
Ні.
На друге місце я поставив би німецьку, а аж на третє русських поставив би, на третє місце. І то там спорно, там може і британці краще. От, це, ну, це моя думка основана на беззаперечних історичних фактах.
Може бути.
Да?
Угу.
То що русські ж думають, що вони ж побідили Гітлера, а як вони могли побідити Гітлера, якщо був перший, другий, третій і четвертий українські фронти, які були наполовину заповнені якраз українцями.
Ну.
От, так що то тільки в мозгах Соловйова, що і Путіна, що Росія би сама без України, без союзників перемогла би Гітлера.
Ага.
Да, вони до сих пор десь на Камчатці в партизани грали.
Так. Так.
От, так що я думаю, що от якщо резюмувати, да, що ми все-таки Росію здатні перемогти на полі боя, але не всі союзники, скажімо, і не в усіх країнах, навіть в Сполучених Штатах, готові, щоб ми забирали Крим. Тому що, можливо, Байден і сказав вчора Зеленському: "Вова, а далі що? Ну от зайшли ви в Крим, там 3 мільйона людей, де багато там вдов,
Угу. Так.
де багато юнармійців уже. От, що ви будете, як ви будете їх реанімувати?"
Угу. Цікаве, цікаве питання.
Да. От, те ж саме в Донецьку і Луганську, де якщо загалом на Росії десь ще менше 1% ну, зачепила війна, ну, вбитих, поранених, менше 1%, уявіть, 140 мільйонів, то 100 тисяч, я вітаю вас, ми все-таки перетнули цю межу 100 тисяч, от, але це все одно ж менше 1%, тому що 140 тисяч буде відсоток.
Так.
Да? От коли 140, ми їх скажемо, що ми вже 1% русських відправили в лучший мир.
Угу.
<laughs> Або навпаки, туди, туди. От.
Ні, я думаю, кращий світ не для них.
Да, їм не світить.
Кращий світ не для них. Ну,
От, але ну, в Донецьку і Луганську в кількість втрат вже
що там робить? Так, а що там, і що робити з цим?
набагато більше 10% вже. Тобто 10% А це значить, ні, це ж значить 10% вдови, але ж є ще матері цих кого в міліції ДНР, ЛНР, як ми будемо їх вчити любити Україну.
Ага. Угу.
І тому ці питання по-любому Зеленському будуть задавати і будуть казати: Вова, може не треба, може воно, давай зупинимося, там от визволимо те, що...
Важкі, важкі, так. Або покажи, або показуй план. Вова, або показуй план, скажи, як ти будеш робити.
Так, як ми будемо, тому що відбудова – це одне, а реанімація цих людей, їх ресоціалізація, їх соціалізація фактично заново в Україну.
Що немає. Так. Угу. Так.
А ви розумієте, що зараз школу закінчують діти, які ще там тільки в першому класі, може, вчили українську мову, а зараз і не чули, і вважають її ворожою мовою відверті.
Угу.
От, ну, хтось все одно чекає Збройні Сили України, але далеко не всі. От, і це багато питань для України, і саме це будуть озвучувати Володимир Олександрович. І я боюся, що може бути така ситуація, що на камеру всі будуть казати, Крим – це Україна, а в кулуарах там за десь без софітів будуть казати, Володимир Олександрович дійшов до Перекопу, остановись.
Ага. Становись, ага. Ну, я думаю, знаєте, хто б з цих людей що не казав, там є така людина у нас Залужний, ото він як у дулю скрутив, так воно і буде. Я так вам скажу, у нього свої плани, своя історія. А питання дійсно, воно важке, воно таке варто окремо навіть програми поговорити про це, мабуть, потрібно. Дійсно, що буде відбуватися на цих територіях, бо я до чого? Я нещодавно передивився декілька важких таких фільмів, один з них про уйгурів і про Китай, і їхні табори перевиховання. Я не хочу, щоб у нас така історія була, розумієте?
Так.
А воно, я вам так скажу, ну, як дуже легко до цього прийти, от дуже-дуже легко, розумієте? І на самотік пускати не можна, бо ми розуміємо.
А ви мені на цей фільм скинете ссылочку якусь? Я теж хотів подивитися.
Так.
Да, я буду тоді чекати. Да.
Так, і це свіжа, і там є декілька, і це свіжа історія, там одна, бо нещодавно от хлопець там був і знімав ось в цьому місті, це Сіньцзюнь, як то він, ну, де вони там знаходяться, оце закрите місто, тюрма, чи як воно там називається, як вони там живуть. Ну, така історія, до цього не хочеться прийти, бо тут потрібно дійсно якийсь план такий, щоб ті люди і нас не проклинали, розумієте, бо скажуть, дійсно, о, прийшли, почали, що тут криваву тепер історію. Слухайте, ну давайте поговоримо про таку ситуацію, про таку ситуацію, слухайте, як оцінюєте прогрес нашої влади в боротьбі з корупцією і олігархією?
Ну, з одного боку, як би зайшло, да, і бачите, дистанціювався Зеленський навіть від Коломойського. Вони фактично відкупилися своїми телеканалами, які зараз єдиний цей, як він, господі, Єдиний марафон.
Марафон?
Да.
Угу.
Да. От, але ну, це і все. Тобто, якщо говорити про корупцію, то здобутків тут мало. І я думаю, що Байден теж Зеленському щось про це говорив. Ну, що думати, коли у нас ОАСКО, цей Вовчий суд, да, ліквідували тільки після того, як в Сполучених Штатах на нього ввели санкції.
Так. Угу.
От, тільки но повернули систему Прозоро від 100 тисяч. А перед цим, ну, от скількись мільярдів, там 1,8 мільярда, по-моєму, роздали на якби оце критичне відновлення, те, що було порушено.
Угу. Так.
Да, і от, ну, вам класика жанра, що там зайшло в ту ж саму 250 мільйонів в Сумську область, 250 в Чернігівську, там більше мільярда в Київську, і все без тендеров.
Угу.
І погоджувались у Києві ці фактично, ну, хто буде реалізовувати ці гроші. От, а це значить, якщо ну, і замовниками були не місцева влада, а обласні військові адміністрації.
Угу.
То замість того, щоб якусь Ахтирку віддати гроші на відбудову ТЕЦ, це робить там управління капітального будівництва Сумської обласної військової адміністрації, а погоджується, хто буде саме робити ці роботи з Києвом.
Угу.
То, ну, що я мушу думати в таких випадках?
Ну що, давай, ну про це потрібно говорити, бо якщо про це не говорити,
Про це потрібно говорити, що да, це підозра, ну, тобто я со старта підозрюю, що це джентльмени, що тут можливий відкат, можлива корупція.
ознаки цього ми маємо.
Я якби свічкою не стояв, але я думаю, що якісь, беззаперечно, органи мусять перевіряти цих підрядників. Чому саме цей підрядник? Або виходить так, як от у нас дуже вийшло цікаво в Сумській області, ну просто шикарно, да? Голова обласної ради «Слуга народу», голова обласної військової адміністрації «Слуга народу», у голови обласної ради будівельна фірма, ну на сина, понятно, відписана, не він.
Угу.
І саме ця фірма неожиданно, о неожиданность, на багато десятків мільйонів гривень оформлює там, ну вона підрядник, і вона там вставляє вікна там, де вибиті, там двері, ну там
Ага. Співпадіння?
хто ж, да, як ото казав, совпадіння, не думаю. Ну, але, да, і то есть, в боротьбі з корупцією ми ще на старті.
Не думаю. Слухай, ну так. На старті, так. Ну ми будемо працювати кожного дня над цим. От я особисто, і не знаю, і з вами, і з іншими, ми будемо працювати і нагадувати тим, хто потрібен за це відповідати, що так робити не можна, і за цим пильно пильнують, і питання ці нікуди не діваються, їх записують в окремий зошит, а потім їх будуть задавати. Дякую вам, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Тримайтеся, бережіть себе.
Дякую нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.